Лариса Ромасенко прийшла на обстеження до ендоскопічного кабінету першої лікарні Полтави. Жінка – перша пацієнтка, яку прийняли у новому відділенні невідкладних станів. Його у медзакладі відкрили сьогодні.
Я прийшла на планове обстеження з метою зробити гастроендоскопію. Тепер мені дуже буде зручно, адже в одному місці можна пройти всі обстеження.
Проводиться обстеження та оперативні ендоскопічні втручання як для пацієнтів з невідкладними станами, так і для пацієнтів, які звернулися за плановою медичною допомогою. Зображення виводиться на монітор, зображення високої якості, що дає можливість діагностики ранніх пухлинних утворень шлунку, ободової кишки.
Це відділення створили на базі колишнього травмпункту, приймального та пульмонологічного відділень.
Приймальне відділення зверталося від 50 до 70 пацієнтів. Тобто, ну, якщо ми так з вами приблизно візьмемо мінімальні цифри порахуємо, то це 100-120 чоловік за добу. На сьогодні можливість у нас є збільшити це, ну, майже вдвічі. Міський травматологічний пункт, він зберігся в структурі нашого відділення.
До цього часу приймальне відділення в структурі лікувального закладу мало всього-навсього 73 квадратних метри. Зовсім маленька кімнатка, не зовсім зручно. Наразі це відділення має загальну площу, більше 1000 квадратних метрів.
У відділенні є ще й гіпсувальна, ургентна операційна, рентген-кабінет та кабінет комп'ютерної томографії. В останніх працюватиме Катерина Клістова.
Як тільки висока напруга пройшла, отримує апарат лаборант зображення, а також потім, як тільки все обстеження проводено, як тільки закриваємо дослідження, одразу за декілька секунд лікар-рентгенолог отримує зображення, а в подальшому по локальній сітці лікарні отримують хірурги, травматологи, терапевти, неврологи.
Відділення поділили на кілька зон. В одній прийматимуть пацієнтів, яких привезла швидка допомога, а в іншій – решту людей. Є також окремий бокс для людей із підозрою на інфекційні хвороби. Ремонт у приміщенні першої лікарні Полтави, де створили відділення невідкладних станів, тривав від початку 2021 року. На ці роботи та медичне обладнання витратили понад 75 мільйонів гривень. Із них 55 – це гроші із державного бюджету, решта – із бюджету громади, розповів тимчасово виконувач обов'язків голови обласної адміністрації Дмитро Лунін. Елла Трубієнко та Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.